Ці п'ять харчових звичок змінять твою фігуру і якість життя. Ми можемо роками страждати від того, що нам не подобається наша фігура, думати, що нам не дано бути струнким, витрачати величезні суми грошей на БАДи, якісь пігулки, чудо-засоби, масажі, тренування з дорогим тренером. Але, як ми бачимо на практиці, навіть люди з великими грошима часто мають зайву вагу. Тобто секрет стрункості не в якихось супердорогих процедурах або чудозасобах, які доступні лише обраним. І правила стрункості дуже прості. Так худла я після вагітності на десять кілограмів, так худнуть мої клієнти і підтримують потім вагу, без стресу, без відкатів і економлячи величезні суми грошей. Але мало того, що завдяки цим правилам ви зможете скоригувати вагу, найважливіше, що через один-два тижні ви вже побачите перші результати. Перше правило – це три, максимум чотири прийоми їжі на день, тому що кожен раз, коли ми щось їмо, це викликає підйом інсуліну в крові. Коли в нас підіймається інсулін, коли він виробляється під час прийому їжі, це повністю блокує процес жироспалення. І інсулін після прийому їжі ще діє десь дві-три години. І якщо ми протягом дня постійно щось їмо, навіть якщо то кава з молоком, то яблучко, то навіть маленький шматочок кураги. І у цей день, коли ми так харчуємось, у нас буде повністю заблокований процес жироспалення. І ви не зможете схуднути, бо е, інсулін виробляється на кожен прийом їжі. І іноді люди кажуть, от я так мало їм і не можу схуднути. Ну, тому ви й не можете схуднути, бо у вас постійно високий рівень інсуліну, і жироспалення просто заблоковано. Можливо, ви хочете запитати про дробне харчування, яке останні багато років було популярне в фітнес-середовищі. Насправді, дробне харчування пішло із бодібілдингу. Там у спортсменів величезна кількість м'язової маси, і для підтримки цих м'язів потрібна велика кількість білка і інших продуктів, які просто неможливо з'їсти за два-три прийоми їжі. Тому бодібілдери і харчуються п'ять-шість разів на день, бо за два-три рази вони не можуть з'їсти таку кількість їжі. Але для звичайної людини, не бодібілдера, не професійного спортсмена, ніякої користі від дробного харчування немає. Друге правило – це перерви між прийомами їжі. Паузи між основними прийомами їжі мають бути три з половиною — п'ять з половиною годин. І оптимально вечеряти за три-чотири години до сна. Саме під час таких довгих харчових пауз у нас знижується рівень інсуліну і глюкози крові. В цей момент запускається процес жироспалення.
Тобто ми худнемо уві сні і під час таких довгих харчових пауз без калорій. Якщо у вас є звичка пити каву з молоком або перекусувати вуглеводами, то всі такі лати, капучино, цукерочки, печиво, яблучко, будь-які інші фрукти краще приєднати до основних прийомів їжі і їсти у вигляді десерту. Під час харчових пауз можна пити чорну каву і чай без цукру. Дотримуючись цього правила та уникаючи переїдання перед сном, ви отримуєте ще один бонус – це збільшення виробітки гормону росту вночі. А гормон росту, він підтримує нашу м'язову масу, він прискорює ще процес жироспалення. І ще це гормон молодості та краси. А крім того, не переїдаючи перед сном, ваш сон стає більш міцним та якісним. Організм вночі краще відновлюється, а на ранок ви будете почувати більше енергії. Третє правило – це пів тарілки овочів в кожен прийом їжі. Свіжі, приготовлені, заморожені – це не має ніякого значення. Головне, щоб половина вашої тарілки складалась з овочів або зелені. І саме з овочів, спочатку з'їдаючи їх, ми починаємо наш прийом їжі, бо це знижує стрибок інсуліну після прийому їжі, а вуглеводи засвоюються повільніше. І це буде сприяти зниженню ваги, зниженню рівня глюкози крові, довшому відчуттю ситості після їжі і зниженню тяги до солодкого. Четверте правило – це баланс Б Ж У і достатня кількість білка в раціоні. Для того, щоб ми худли не за рахунок м'язів, а за рахунок жирової тканини, нам треба, щоб в нашому раціоні щодня в кожен прийом їжі було достатньо білка. Для цього в кожен основний прийом їжі ми орієнтовно маємо з'їдати сто-сто п'ятдесят грамів білкових продуктів, це для жінок, і сто п'ятдесят-двісті грамів білкових продуктів для чоловіків. Це можуть бути курячі гомілки, куряче філе, яйця, риба, тофу, морепродукти, кисломолочний сир. Якщо ми не отримуємо протягом дня необхідну кількість білка, а білок дуже важливий для організму, то організм буде використовувати на свої потреби наші м'язи. І ми будемо худнути за рахунок м'язової маси, а не за рахунок жирової. Загалом для здорового схуднення і для гарної фігури кожен наш прийом їжі має містити і складні вуглеводи, і білок, і жири, і клітковину. Для того, щоб не рахувати калорії, можна використовувати правило долонь. Якщо ви не хочете рахувати нічого, то є таке правило. В кожен прийом їжі долоня без пальців білкових продуктів, а для чоловіків дві долоні, жменька складних вуглеводів в приготованому вигляді.
Дві жменьки для чоловіків, пів тарілки овочів або зелені. І з жирами трошки складніше. Просто треба запам'ятати корисні джерела жирів, які мають бути з'їдені протягом дня. Це столова ложка оливкової олії в кожен прийом їжі, це половинка авокадо за день, це тридцять-сорок грамів твердого сиру за день, це тридцять-сорок грамів горішків, двадцять грамів насіння. І всі ці корисні продукти нам просто треба розподілити між трьома-чотирма основними прийомами їжі. П'яте правило – це десять тисяч кроків на день. Якщо ви хочете прискорити результат від перших чотирьох кроків, а потім підтримувати цей класний результат, я вам дуже рекомендую до своєї щоденної рутини додати десять тисяч кроків або мінімум вісім. А якщо ви переживаєте, що у вас раптом не вийде, якщо ви хочете більше порад про те, як досягнути результату в зниженні ваги, або хочете персональної роботи саме по вашій ситуації, підписуйтесь на мене в Інстаграм і записуйтесь на консультацію або на персональний супровід. Там з клієнтами ми дуже ефективно пропрацьовуємо всі персональні моменти щодо здоров'я, способу життя і досягаємо класних стабільних результатів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам прекрасного настрою та до нових зустрічей на каналі.